Як чернівчани ставляться до військового обліку жінок?
У мене є дитина, у мене інші на це взгляди. Чоловіки взагалі мають би воювати, не жінки. Ну, якщо вони самі це вибрали, то це їхнє. Бо є такі, що хочуть їхати, заробляти чимось, дітей годувати, а їх тут, і можна сказати, як закривають.
Я вважаю, що це так як за бажанням, що ті, хто хочуть іти, вони і будуть іти.
Я вважаю це не якби як правильним, а якби це має бути для бажаючих. Хто зважає на те, що багато хто чоловіків пішли, а жінки теж бажають брати в цьому участь. І якщо вони мають на це привілеї всі, і це дозволять, то це буде як правильно, так і не буде їх заглубляти, тобто не зменшувати їхні можливості. Тому я вважаю це чесно та правильно.
Добре було б, щоб вони якось це в законних рамках зробили. Ну, і якщо комусь потрібно ставати на військовий облік. Якщо якась професія дійсно затребувана, то вона має бути затребувана не тільки того, щоб жінка не виїхала, а давайте робоче місце, давайте задійте цю жінку.
На добровільних засадах, думаю, що потрібно. Я так розумію, що сам Генштаб ще не визначився, як це має бути, тому що у жінок є діти, їх треба десь оздоровлювати, десь є якісь потреби, тому, напевно, щось будуть вони по-іншому це вирішувати.
Нейтрально. Так, тому що це залежить від кожної жінки, чи вона хоче, і в залежності від того, яка в неї спеціальність.
З одної сторони і за, і проти, але я вважаю, що таких жінок, наприклад, жінки, які самі хочуть, то може вони б самі краще йшли, а жінок заставляти і робити їх військовозобов'язаними – це якось некоректно для мене.
Я думаю, що чоловіки мають захищати Україну. Чоловіки сильніша нація, вони мали б це все робити.
Може спростити, бо багато жінок їдуть на заробітки, хоча чоловіки так само йдуть на заробітки за кордон. Ну і тим більше, якщо вони їдуть на заробітки за кордон, там, скоріше всього, у них є діти. І якось їх треба супроводжувати.
Я думаю, що це правильно, тому що зараз багато чоловіків воюють і ми повинні допомагати. Жінки з дітьми за кордоном деякі відчувають себе, звісно, безпечніше, ніж тут. І ну, якщо твоя професія зобов'язує тебе бути на військовому обліку, то, можливо, ти стаєш на облік, але виїжджаєш, або якщо твої батьки за кордоном, наприклад, як моя мама, вона виїжджала до своєї хворої мами за кордон, ну, чисто для того, щоб допомогти. Але вона, так як медик, то вона зобов'язана.
Оскільки жінки знають, що вони зобов'язані і намірено обирають цю спеціальність, мабуть, позитивно.
Погано ставляться, тому що жінок треба берегти, вони повинні рожати. Війну повинні вести лише мужчини. Тому що, не дай Бог, контузія, не дай Бог смерть, не дай Бог поранення. Да? Хто націю буде відроджувати?